Красі, президенте, раджоне кіф, президент рішення міжнародного олімпійського комітету, який дискваліфікував Владислава Гераскевича, чемпіона зі скелетону, що мав змагатися сьогодні, є ганьбою. Винний на думку бюрократів мок у тому, що взяв із собою шоломі зображенням українських спортсменів, претендентів на перемогу убитих агресією Путіна, яка, на жаль, знаходить так багато шанувальників. Адвокатів, навіть кількох помічників серед байдужих ностальгічних підкупних боєгузливих функціонерів, навіть у нашій країні мок заявив, що шолом Гераскевича не відповідає правилам. Хто не визнає агресію проти України навіть через чотири роки? Цікаво, що це за вид спорту. Хто знає, чи відповідає він ідеалам Кубертена. Спортсмен шанує його. Подумайте про спортсмена, який тренується 4 роки в таких умовах, щоб потрапити на олімпіаду, а потім його дискваліфіковують не за допінг, а тому що він носить із собою обличчя таких спортсменів, як він, які могли б там бути. Оскільки мок цього не дозволяє, пані президентко, дозвольте мені коротко розповісти вам про деяких із тих спортсменів, які сьогодні не можуть бути на доріжці в кортіні разом із Владиславом. Понад 650 було вбито. Євген Малишев, біатлоніст, загинув у Харкові за місяць до свого 20-річчя. 15-річна Марія Лебідь була оббита у своєму будинку в Дніпрі ракетою. 25-річний фігурист Дмитро Шарпар загинув у Бахмуті, захищаючи лінію фронту. 22-річний легкоатлет Володимир Андрушчук також загинув у Бахмуті. 20-річна Дарія Курдель загинула внаслідок ракетного обстрілу Харкова. Іван Кононенко, поранений у бою, хотів повернутись на передову, незважаючи на застереження лікарів. Аліна Перегутова, 14-річна важкоатлетка, стояла з матір'ю та дядьком у Маріуполі в черзі за водою. Максим Галиничев, 22 роки, боксер, загинув, захищаючи своє село на Луганщині. Олексій Логінов, 23 роки, хокеїст загинув на Луганщині. Федір Ретянов, 18 років. Фехтувальник загинув на запорізькому напрямку. Катерина Дяченко, 11 років, гімнастка. Бомба в Маріуполі. Її родина під завалами. Ті, хто вижили у лікарні, зруйнованій авіаударом одразу після цього. Ніхто з її родини не вижив. Карина Бахур, 17 років, кікбоксерка, чемпіонка світу. Потрапила під ракетний обстріл у Берестині. Доставлена до лікарні у критичному стані. Вона кинулась на батька щоб захистити його. Померла під час операції. Вікторія Івашко. Вікторія Івашко, 9 років. Дзюдоїстка поранена ракетою в Києві три роки тому була вдома з матір'ю, пані президентко. Це імена та історії українських спортсменів, яких Гераскевич хотів взяти з собою як пам'ять, що надає йому сил, щоб вони змагалися з ним, як вони того заслуговували. Це і ніщо інше дискваліфіковує мок. Це і ніщо інше дискваліфіковує мок назавжди. Нехай ця палата, пані голово, поверне в серце нашої демократії і імена тих, хто загинув, захищаючи та шануючи її. і Нехай вони будуть гідні своєї пам'яті, оскільки Олімпійський комітет позбавив Гераскевича на. Ціннішої медалі. Хай Бог пробачить їм і пробачить нам. Дякую. Доброго дня. Вже другим слава. Доброго дня. Михайло. Ради бачити. Да. Ну, сім, ну, пишаємось з вами. Пишаємось з вами. Дякуємо за гідну таку позицію. За правильну українську позицію з великою честю до, до вас і, і, безумовно, до всіх олімпійців наших, які підтримали вас, підтримали вашу позицію. Ну, сильно. Я завжди люблю дуже конкретно, дуже прямо, Ну, так воно повинно бути. Медалі вони важливі, безумовно, для України і для вас, безумовно. Ну, мені здається, що головне хто ти. Так, а якщо ти хто, ти, а я вважаю, що ви особистість. І, і, і Я впевнений, що всі інші результати, які також важливі для вас, вони безумовно будуть. І України будуть, і чемпіони, і олімпійці. Головне, що є України-українці. були ви таке виособлення такої людини. Хочу вам подякувати за таку позицію. Ми беремо приклад, наші... приклад Збройних сил України. І ми вже рік співпрацюємо з командою Нескорених. Це люди, які пройшли пекло і залишилися людьми, залишилися патріотами. І коли ми бачили ці очі блискучі, як вони прагнули займатися скелетоном, які ми супроводжували в Ванкувері. Ну, ця енергія я бачив, да. <гум> ну, ну, як вони тренували. Я бачив відео, так. Мені дуже сподобалось. Хлопців як відказав це було. Майор, майор, так? Він майор цілий. Да, і він, він вчитель фізкультури. Ні, він... він каже, як після. Він каже, а не я прийшов удару, як рішне природу, да, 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 але таке життя знову життя. Напоминаю. А я поклав руку йому на шию, а він тертить. Кажу, розслабся, розслабся, так не можна їхати Його, на власне. Власне, люди. Я також хочу подякувати за цю величезну підтримку, яку ми отримували. І, е, ми реально змогли об'єднати наш народ е, проти такої несправедливості. І що найважливіше, важливе, зараз про цих спортсменів, які зображені на своєму шоломі, говорить Справді весь світ, і попри свою загибель, вони зараз е, привертають увагу до України. Вони об'єднують навколо України, і це насправді щось дуже особливе. Е, вправді, ну, історичний момент, це дуже круто. Вони померли, Русі, але вони загинули, ти що? але їх голосу щас боїться тих світу. І обличчя того світу, який Півсі. проти нас. Да. Такі. Ну і в цілому, чесно кажучи, ну, несправедливо часу дивитися Олімпіаду в мене немає, але такі фрагментари фрагменти. Ваші руки доручаємо. Круто, дуже. Це ручна робота, щоб на такому фрінті художниці на працювати без світла, при свічці, без води, без, без тепла. Сиділа, на Троєщині живе. І створила отакі шедеври і все вручну намалювала акрилом. Каже, я олією малюю, я не мію акрилом. Кажу, Іруся, зроби, будь ласка, у тебе є три дні. Ну а... супер. Просто супер. Тримайте. Це дуже круто. А... Ні, я кажу, що просто несправедливо, що зображення людей, які повинні представляти Україну. А в, повинні були представити Україну Олімпіаді. Це не можна. А як я сказав, фрагментарно дивився Олімпіаду. Наприклад, там фігурна да, там, так, ви да. бачите, там всі руски в усіх збірних, і так з неприємно і гідко. Грузія. Америка, ну ви ж бачили, скільки там просто чесно кажучи, дуже не саме... так. Як це можна, так вони заховали прапор. Саме жахливе це наскільки цинічно міжнародний олімпійський комітет віднісся до історії все. Олімпійських ігор, адже історія Олімпійських зародження Олімпійських ігор в Древній Греції це було саме перша чергове перше джерело. Це шанування пам'яті загиблих воїнів, і тому були придумані змагання, були придумані з тих. Рухів з тих вправ, які виконує воїн на полі бою, тобто битва на мечах, там біг, там щось піднімання, щось кидання якоїсь колоди. І по суті, ми підкреслили історію зародження, саму ідею зародження Олімпійських ігор. Але на жаль, Міжнародний олімпійський комітет шанує росіян, але не свою історію. Ну я вважаю, що зробила абсолютно вірно. Жодних навіть обговорень не може бути. І чесно кажучи, мені здається, що. Аргументи, які ви мені здається, що це вже аргумент сам по собі. Ця війна це аргумент. Ви маєте на це повне право. І ці люди. Важливо, що ви для цих людей зробили. Тому що Вони також, мають на це також, також насправді саме те, що ну, просто розбиває серце. І навіть не знаю, і в, і в гарному плані, і в поганому це зараз наші журналісти почали брати власне коментарі у матерів. Так, ось родичі, та родичів, і коли е, мама е, Тараса, е, Тараса Шпука коментує, що Тараса, ну, розказує, як вона ходила після цього, як вона вже побачила, як ця історія стала великою, що ми ходили е, власне, на, на могилу до свого сина і казала, Тарасу по Москві тебе і зараз бояться. І це насправді е, це насправді е, наскільки наскільки багато любові і наскільки багато болю в цих словах. Я вважаю, що це чудово описує зараз нашу ситуацію. Нашу щоденну боротьбу, і я дуже сподіваюся, що вони своєю присутністю на цих Олімпійських іграх будуть нас тримати об'єднаними, і я вірю досі, що ми нічого не порушували. Що найважливіше, ми не намагаємося порушувати правила якісь чи бути варварами. Ми інтелігентно, не порушуючи ніяких правил, дотримуючись всіх норм, втягли цей шолом і за це були чомусь відсторонені. Ми будемо продовжувати все одно, попри попри все, будемо продовжувати боротися за свої права. І я, я абсолютно впевнений, що ми виберемо і доведемо світу, що ми були праві, моку доведемо. І, звичайно, що будемо з честю прострати цих спортсменів. І ще дуже круто, що е, цим вчинком нашим ми, нам вдалося об'єднати е, нашу спортивну команду олімпійську тому що ми побачили, як вчора наші санкарі після командної естафети стали на коліна, підняли шолом, опустили голови і пів хвилини стояли. Так само їх повторили наші друзі з Латвії, санкарі. І сьогодні ми побачили, а, побачили перед цим санкарку, як вона зробила Олена. Не олена, так, а... олена, олена, олена Смага, олена, а... смага а... вже популярний досить. Коли цитата, рукавичку показала, і зараз всі збройні сили нам присилають цю фотографію. І сьогодні біатлоністи вже теж почали говорити. Якщо раніше вони думали тільки про змагання, то вже зараз більше про об'єднання про Україну. Це важливо, що на увагу зробила. Дуже важливо. І так було важливе ще все, що ви зробили, все правильно. І важливо, як люди відреагували. Реакція неймовірно. Ми no, світ, світ, світ підтримуємо. Супер. Дякуємо вам за це. Дякую. Дякуємо. Дякуємо за це. Показом президента України за самовіддане служіння українському народові, громадянську мужність і патріотизм у відстоюванні ідеалів свободи і демократичних цінностей, нагороджена орденом Свободи Гераскевича Владислава Михайловича, члена національної олімпійської команди України, скелетоніста, Президент України Володимир Зеленський. Ось на очевидно родину до Від народу України. Дуже дякую. Дякуємо вам. Ну я все ж таки е хочу зробити це ось таким чином. Вони це заслужили. Дякуємо за зустріч. Дякую. Дякуємо за все. Вам на все добре. Все найкращого.